Привіт, моя багата родина! Я дуже рада, що я знову можу з вами поговорити, знову можу вам щось розказати. Але я можу сказати одне 100%. Ви можете мене навіть слухати, знаєте, отак щось там робити чи ще щось. Я впевнена, що просто оцей звук, оцю вібрацію, яку я посилаю, вона вже буде змінювати ваше життя. Тому що я настільки заряджена цим бажанням, щоб кожен з вас був успішний та багатий. І навіть зранку, коли я встаю, а ранок – це найголовніший час, я коли заповняю свій щоденник квантовий, це дуже важливо, до речі, я починаю писати це бажання. Крім цього, я з вами поділюсь, що я роблю дуже важливе. Це я передивляюся, про що я зранку думаю. Тобто, наприклад, сьогодні я прокинулась і я собі думаю, знаєте що? Що ж таке? Що за срака не підписуються підписники? Я так хочу, щоб вони мене любили. І, ви знаєте, <laughs> це така, блін, капець, ділюсь відверто, але це реальність така. Хочеться, щоб мене любили. І тут питання, чому я вибираю таку реальність? Тобто це те, що я вибрала, ви розумієте? Щоб на мене не підписували, щоб мало людей мене любили. І тут важливо, коли ви бачите, що щось відбувається в вашому житті, спитати, чому я це взагалі вибираю. І знаєте, я в цей момент почала дуже швиденько цю ситуацію провіряти. Тобто, що я зробила? Я така, ага, тобто я зараз проживаю історію, де мене не люблять, на мене не підписуються. І ще момент, я спіймала себе на думці, що я не один раз цю історію проживаю в своєму житті. І де дуже багато енергії і заряду, де я хочу, щоб мене любили. Розумієте, це в мене прям така емоція міцна. Так от, що відбувається? Я сама собі думаю, ого, оце сценарій цікавий я зараз проживаю, добренько. І просто видихнула і кажу собі, слухай, це прикольне почуття, це прекрасно, що я його зараз проживаю. Я приймаю це почуття, те, що мене не люблять. Я приймаю те, що я відчуваю через це, починаю думати, що я відчуваю через це. Я відчуваю, що мені в цей момент так трішечки, знаєте, боляче, і хочеться навіть, знаєте, так подумати, себе відчути жертвою, що я нікому не потрібна, чи ще щось. І оці багато чувств ви починаєте розуміти, що саме ви відчуваєте. Таймер секунду. А потім ми йдемо далі. Тобто ви відчули це все, і ви такі, я приймаю свої почуття. Я маю право на ці почуття. Я вибрала ці почуття.
І знаєте, отак просто проживаєте. Я вибрала це прожити. І потім наступне, що ви робите, получається, в цей момент, коли я засудила людей, те, що вони, людей, багато людей засудила, вони такі, ось такі, не люблять мене, я так стараюся, я їх засудила, розумієте? Тобто, а ми, кожен з вас, це просто вінець творіння. І виходить, а я наважилась сказати, що вони якісь не такі. І в цей момент дуже важливо усвідомити, що вони дійсно, кожен з вас і інші люди, це вінець творіння. І вони настільки круті, вони настільки люблять мене, що вони погодились на те, щоб не підписуватись зі мною ще там. Не підписуватися на мене, щоб я прожила це почуття, розумієте? І щоб я пройшла ці духовні уроки. Тобто ці люди, вони неймовірно люблять мене. Але зараз вони хочуть підписатися, а не підписуються, тому що це так потрібно. Мені треба пройти ці уроки, де один раз за іншим з самого дитинства я починаю згадувати оці історії, які заряджені цим почуттям. Спочатку там був момент з батьками, потім момент з якимись хлопцями, да, там, наприклад, потім десь на роботі. І оце почуття «мене не люблять, мене не люблять, мене не люблять». І оці заряди я впродовж свого життя залишала. І зараз все, що я можу, це повторювати цю ситуацію. Мене не люблять. Хоча насправді це є мій духовний урок, який я маю пройти і зрозуміти, що вони мене люблять, але ми домовились, і ця ситуація створюється, щоб я прожила цей танець гарний разом з ними і зрозуміла цей дуже важливий для себе урок. І що наступне я роблю? Я розумію, що в мене також рухаються ці переконання, які сидять в мені, що я не варта тієї неймовірного кохання. Ага, я це зрозуміла, про яке я мрію. Я не варта. По якимось причинам так сформувалось в моїй голові, що я відчуваю, що я не варта. І тут, коли ви підловили, знову таймер, що ж таке? Коли ви підловили це переконання, це вже є 50% перемоги. І дивіться, я приймаю те, що я цей час була з цим переконанням. Я виявила оці моменти, де так само все повторюється.
І я кажу собі, я повертаю ту енергію, яку я залишала в тих історіях. Зараз я дякую, цей контракт наших душ вже завершився. Зараз я вибираю іншу реальність. Реальність, де мене люблять, де люди хочуть бути в моєму оточенні. Вони неймовірно щасливі бути в моєму оточенні. Їх це просто надихає. Вони бачать в мені божественне створіння. Вони наповнюються життям, коли спілкуються зі мною, коли дивляться мої відео. Вони підписуються, тому що це світло, яке вони бачать через мене, вони ніде більше не бачать. У кожного вони щось своє отримують, а через мене отримують щось неймовірно, те, що вони дуже хотіли. І я ось це нову реальність собі проговорюю, можу прописати і приймаю в своє життя. І ви знаєте, я помітила, що коли я ось так пророблювала ці ситуації, по-перше, в мене вже відпадала ось ця думка взагалі, що мене не люблять. Я вже чітко розумію, що це, ну там інші випадки, коли були, які я ось так пророблювала, все, вони, знаєте, просто загасли. І в мене вже туди не зливається енергія. Я вже чітко розумію цю ситуацію. І я те переконання вже давно пропрацювала. І сьогодні пропрацювала саме це переконання. І до чого я це все веду? Те, що зранку, коли ви прокидаєтесь, важливо передивитися, що ви про себе думаєте. І дуже важливо ці думки, ці переконання, наприклад, в мене щось не вийде, ой, щось там буде так, щось буде так. Дуже важливо змінити абсолютно на інші, на те, що у вас все вийде, день буде прекрасним. Бачити те, чого ви не бачите. Навіть в Біблії так написано: вірити в невидиме. Це є закони дійсно щасливого життя. А я бажаю, щоб кожен з вас був щасливий, неймовірно. Якщо це відео якимось чином вплинуло на вас, якісь ви отримали для себе інсайти, будь ласка, поставте вподобайку, поділіться з друзями. І хто не підписався, підпишіться. Люблю вас, па-па!